Всім доброго дня! Починається клубнічний сезон з невеличкої нашої теплички. Будемо робити зачистку і підготовку для її подальшого розвитку кращого. Ось як перезимувала. Хочу показати саме, як перезимувала в теплиці полуничка, так як їй тут було краще, ніж на вулиці. Як бачимо, багато зелених листів, це молода посадка. І тут два ряди. Це я садив на початку вересня із стаканів. Сорт Квікі. Робив розмножку. Ось можемо бачити, як вона тут почувається себе. Накривав, звичайно, агроволокном усе. Тридцяткою було достатньо. Можна сказати, що промерзали тільки крайні ряди. Цей ряд промерзав і там крайній ряд промерзав. А остальні ряди земля навіть не промерзала. Бачимо, ось один кущик не прижився. Ну, таке буває, нічого страшного. Таке буває. Так. Є ось дуже гарні такі. У нас такий жирний рожок. І там уже навіть через тиждень вже буде квітконос вилазити. Ось така красота. Якщо взяти стару, ну, двохрічну, то в неї вид, звісно, не такий гарний. Дуже багато тут міждуряді. Хоч і обрізав, тут дуже багато усів обрізав, обрізав, все одно покидало. Тут у нас видно, хтось спав, коти якісь. Так, зараз будемо відкривати і цю. Погода у нас гарна. Сонечко, хоч і був мороз. Бачимо, да? Скільки тут роботи. Це все треба отак брати і старе відчищати. Не боїмося дергати. Якщо кущ хорошо вкорінився, то йому нічого не буде. Так. Ну, можна старатися, ось бачите, як вилазить. Тобто воно не вилазить, а сама земля просідає. Високі горби були, земля просідає. І ось таке вилазить, це не дуже добре. Можна ще поудаляти. Ну, цей листок довго жити не буде, але поки що можна його залишити.
Ось так. До речі, земля, земля сира. Не, не сильно, не, не грязь, але сира. Не підсохла. Але якщо буде така погода, як сьогодні, наприклад, днів три підряд, то прийдеться поливати. Чим краще ми вичистимо, тим менше прийдеться потім робити всяких хімічних обробок, щоб кущ не болів і давав гарний урожай. Так. Бачимо. Раз. Ну це такий, я не знаю, він щось буде з нього, не буде. Це усік укоренився. Ось. Не знаю, що з нього буде. А так, три рожка є. А так, не дуже, звісно. Ну, щось дасть якийсь урожай. Звичайно, на цих кущах буде намно, набагато кращий урожай. Ягода буде велика, рівна, красива. Бачите, як їх легко зачищати. Пару старих листів убрали. Все. Красота. Де-не-де травичку теж виріваємо. Ось так. Це що побочка в теплиці, що грязь оця попадає, дощом вона не збивається. Ну, підсохне і коли буде, будемо відкривати на провітрювання, воно здується. І буде ягідка чиста. Ось так. Тут теж таке. Бачите, тут волога, мокре. Земля теж, теж волога. Що я казав про міждуряддя, тут дуже багато. Ось таких це все прийдеться вичищати. Бачите, поукорінялося. Звичайно, їх можна викопувати, пересадити, вони будуть рости. Але поки що нема куди. На відкритий ґрунт земля ще мерзла, а в теплиці можна працювати. Чим вигідна теплиця, як бачите. Урожай набагато раніше буде. Приблизно на місяць. Якщо в теплиці ще й накрити агроволокном.
Зараз покажу, як себе почуває на вулиці. На вулиці має ось такий вигляд. Земля ще мерзла. Земля мерзла. Нічого тут поки робити не можна. Полуниця наша ще спить. Ось, до речі, залишив непродану касетну розсаду прямо на вулиці. Накрив агроволокном. Так воно і зимувало. Піде тепло, підчистимо від старого листя. І все буде гарно. Я так думаю, звичайно. І можна буде, де випади були, попідсаджувати або ще комусь продати. І так, зробимо тут в теплиці зачистку від старого листя. Проведемо одну обробку хорусом. І ще перед, перед цвітінням будемо бачити, мабуть, свічом. І так по хімії. А, ні, ще обов'язково треба буде актеліком, тому що теплиця, кліщі. Так, хорусом і один раз перед цвітінням актеліком пройтись. І це всі будуть хімічні обробки. Я так думаю. Вона тут не сильно боліє, але для перестраховки хорус від хвороб і актелік від шкідників. По одній обробці, я думаю, буде достатньо. В прошлому році так і було. Навіть, навіть актеліка не давав, нічого не піділо. Ось так, кого які питання, задавайте в коментарях. Буду радий відповісти. Поки час є на відповіді. А, що ще? Що ще? Підкармлювати, звичайно, будемо, тому що ці бугри вже другий рік стоять і земля трошки виснажена, то без підкормок результату не буде. Добре, всім дякую. Якщо що, пишіть, задавайте питання. Ще раз буду радий відповісти. До зустрічі, до нових відео.